Малята всі на всій землі своїх матусь вітають. співають їм дзвінки пісні, дарують квіти весняні, щасливих свят бажають. Давайте і ми заспіваємо для мами гарну пісню. Жили собі у лісі ведмедики малі, завжди були веселі і кумедні ось такі. За нам робити матуся застудилась. Тож підемо погуляємо, мед для мами пошукаємо. Дуже я люблю погратись. Від матусі захочу. Підкажіть, де мед знайти для нашої матусі. Може, десь медок знайдемо? А на ганку кішка спинку вигинає. Ми, бабусю, привітали і млинці приготували з борошна на молоці з цукром напекли млинці. Тож часу свого не гай і завдання викликали. Одна бджілка не літає, що робити, я не знаю. Видиви. Добре, але розпочатку з нами пограйте. На квіти сідають раз-два-три, раз-два-три, назву ці квітки скажи. thank you